Серед інших людей. А може, це все не любов?
Ну, у мене видіння, я ж не експерт військовий, я ж не там, я тут. Я, в мене видіння є за двадцять другий рік, що Запоріжжя, наступ, Нікополь, Марганець душі виїть будуть. Будуть іти вони, як сонечком розходиться з АЕС. ЗАЕС. ЗАЕС буде ціла, не переживайте, в будь-якому розкладі вона ціла, з часом брилі такі побудують з каміння метр на метр. Вона ціла буде, але дим і туман, обман, щоб залякати, буде. Бо в мене в видінні воно є. Але ви не переживайте, вона ціла буде. Тому що вони ж хочуть її продавати. І гроші з того мати, поэтому... А тоді в мене є ще таке, що вода із-за угла, ГЕС буде підірвана Запорізька. Отут буде тоді небезпека. О! От тоді ви згадаєте, що я казала за Каховську ГЕС за пів ро-, за рік. Вода буде йти аж до Мелітополя. Це видіння моє. Це видіння. Вінниця, привіт. Вінницю дуже люблю. Дуже енергетично сильне місто. Якщо людина от відчуває, що хоче зарядитися, що хоче, щоб енергія прибула, треба їхати у Вінницю. І дуже ароматне місто, кукурузні палички і ванілька.
Філософія успіху.
Так пахне класно.
Маленькі цитати великих людей.
Суми битва велика буде, Сумщина, Харківщина.
Мрій так, як ніби ти безсмертний.
Ну, і понятно, що є небезпека для цивільних, але я закликаю людей залишатися в Україні, тому що, дивіться, світовий голод іде, у нас є чорнозьом.
А живи так, як ніби помреш сьогодні. Легенда Голлівуду Джеймс Дін. Філософія успіху.
Що посадимо, то і матиме.
Цим людям.
А там вони зараз кипішують, то їм не так, то їм не так. А тоді зуби на полку вони положать і будуть просити. І пшеницю, і помідори, і гурки, і картошку. Прийде час. Канів вода буде. Канів вода. Небезпека від води. Є це в телеграм-каналі.
Захист серця. Мелодія еф ем.
Я орієнтуюся ще по погоді. Я дивлюся, коли там слякоть, болото, місяць один градус. Я ще ж на це дивлюсь. І чого я кажу, що бути треба в Україні? Повертайтесь з тої Польщі. Я ще в двадцять другому році казала, що буде розхірячено. А ви мені казали, не може бути, що нанесет, НАТО. Побачимо. Але ж там зброя буде використана потужна, люди добрі. Вертайтесь всі в Україну. Навіть з тим, що тут ракети, дрони, будуть каструпалки, кола будуть. У світі голод буде. І зброя буде використана важка. І все до того йде.
Наша земля свята, по ній сама Божа Матір ходить. Так кажуть афонські монахи. Це наша земля, Україна для українців. Павлоград – вогонь, небезпека від вогню. Житомир ранених багато. І писала в телеграмі. Навчіться користуватись телеграмом, в пошук вводити назву села, країни, міста і, і що Люся казала. Чого їхать, люди добрі? А там що? Вони там зуби на полку положать. От побачите. Вони в світі голод буде світовий. Голод. Холодна буде Європа, буде замерзати від холоду і від голоду. Це казала, що в двадцять другому році.
तेरे बाद नजर नहीं आती मुझे कोई मंजिल, किसी और का होना मेरे बस की बात नहीं।
तेरे संग गुजर जाए ये उम्र जो बाकी है, हंस दो नजरा खुल के, काहे की उदासी है।